Друзі, добрий день! Мене звуть Денис Денисенко і ви на каналі Поганий Соціолог. Сьогодні ми поговоримо про надважливу тему, про демографічну кризу в Україні, про те, чи буде в Україні бейбі-бум після закінчення війни. Якщо вам це цікаво, підписуйтесь на канал, ставте лайк і поїхали. Отже, компанія «Оперативна соціологія» провела нове опитування, яке ще ніде не публікувалося, і ви, мабуть, будете першими, хто дізнається про його результати. Це опитування було присвячене демографічним процесам в Україні. Про нього ми розповімо в двох аж відео, тому що воно було досить велике. І це перше з цих відео. Дослідження було проведено методом телефонного інтерв'ю. Ми опитали 1500 респондентів в період з 6 по 11 лютого. Отже, перше питання було, чи згодні ви з твердженням, що в Україні наявна демографічна криза? Це коли смертність перевищує народжуваність. І 81% українців сказали, що так, згодні. Тобто, щодо цього питання такий склався консенсус. Ну і дійсно це так. В Україні дійсно відбувається демографічна криза, і дуже важливо доносити для людей цю інформацію, щоб вони усвідомлювали важливість цієї проблеми. Далі. Ми спитали, чи згодні ви з твердженням, що для повноцінного відновлення країни після війни необхідно досягти значного підвищення народжуваності? І тут аж 87% українців певною мірою погодилися з цим твердженням. Тобто, ідея була в тому, що, власне, зараз часто говорять про відновлення країни, про відбудову будівель, зруйнованих інфраструктури, але не часто говорять про те, що треба збільшувати народжуваність для того, щоб в цих будівлях і цією інфраструктурою було кому користуватися. А на нашу думку, це дуже важливо доносити цю проблему. І ми бачимо, що українці наразі вже розуміють, що це важливо і що це необхідно робити. Але ми також розуміємо, що прийняття рішення про народження – це суто індивідуальна річ. Тобто не можна людину змусити, не можна її там, не знаю, заставити, да, це робити, тому що це вона має прийняти сама це рішення, і це відбувається за комплексом певних факторів. І у нас була гіпотеза, що певні, скажімо, певні патріотичні ідеї можуть спонукати українців народжувати дітей для того, щоб відновлювати країну. І ми спробували з'ясувати, чи дійсно це так.
І задали питання, як ви вважаєте, чи будуть українці народжувати дітей після закінчення війни заради подолання демографічної кризи? Тобто це зрозуміло, да? Навіщо народжувати? І тут 52% сказали, що так будуть, а 35% що ні, не будуть. Тобто, в принципі, можна сказати, що думки розділилися, але все одно є досить велика група, більше половини, яка вважає, що українці таки дійсно будуть це робити заради подолання демографічної кризи. І, як мені здається, дуже важливо донести до населення України важливість цього питання, що Україна потребує нових людей, що треба зробити все для того, щоб це відбувалося, для того, щоб народжуваність у нас зросла. Також ми вивчили питання того, власне, які перепони зупиняють людей від народження. І для цього ми провели ряд глибинних інтерв'ю з людьми, в яких вже є діти, і з людьми, в яких ще немає дітей. І з'ясували, що одне з ключових аргументів проти народження – це те, що діти нібито можуть впливати негативно на сімейне життя. Тобто, ну, умовно кажучи, погіршувати стосунки між батьками. От. І ми спитали у людей, як ви вважаєте, як народження дитини впливає на життя сім'ї? І тут було від значно ускладнює життя сім'ї до зовсім не ускладнює. І тут дуже, дуже цікаві результати. Що ми бачимо? Ми бачимо, що група, яка от найбільше боїться народження дітей, це група, яка ще не має дітей. По цій групі 50% опитаних вважає, що народження дітей або значно, або частково ускладнює життя сім'ї. Але, що цікаво, серед тих, у кого вже є діти, кількість таких людей набагато менше, близько 30%, тобто майже в два рази. Причому в незалежності від того, скільки саме у них дітей. Тобто в незалежності від того, одна дитина, дві там, чи більше двох, люди не так часто вважають, що діти ускладнюють життя сім'ї, ніж ті, у кого немає дітей взагалі. Тобто ми бачимо, що є певний страх у цієї категорії. От. І я думаю, що однією з ключових завдань інформаційної політики щодо демографії, щодо народжуваності, є спростування оцих страхів, є пояснення молодим людям, молодим родинам, що мати дітей – це не страшно, що це не обов'язково погано впливає на стосунки, і підготовка людей, в тому числі освітня, до народження, до того, що в їх житті з'явиться дитина і що це нормально і не страшно.
Ідемо далі. Також у нас була гіпотеза щодо того, що війна створює так звану відкладену народжуваність. Тобто певна частина людей планувала до війни завести дітей, але через війну відклала це рішення. І ми хотіли з'ясувати, яка кількість таких людей, таких родин. Отже, ми задали питання, скажіть, будь ласка, чи стосується вас твердження: до повномасштабного вторгнення я планував завести дитину, але відклав це рішення. І що ми бачимо? Що таких людей майже 9%, ну, це серед фертильного населення. І це ті, хто точно планували. І ще 8%, які скоріше планували. Якщо подивитись на це в абсолютних цифрах, то точно планували близько 2 мільйонів людей, це десь мільйон родин. Тобто ми маємо наразі близько мільйона об'єм оцієї відкладеної народжуваності. Якщо говорити про народжуваність, яка була в Україні, то це десь 300-350 тисяч на рік дітей. От. Тобто оця відкладена народжуваність виходить, що вона в 3 рази більша, ніж та народжуваність, яку ми мали до війни. І гіпотетично після війни, коли ці люди повернуться до цього питання, до того, що треба народжувати, може відбутися демографічний вибух, тобто може відбутися значне збільшення народжуваності. Але воно може бути різним по об'ємам, в залежності від тих умов, які будуть в державі, від тих очікувань, які будуть у людей, від того, чи будуть вони розуміти, що зможуть забезпечити дітям стабільне передбачуване життя. І це ключове завдання держави – забезпечити такі умови. Також ми дослідили питання того, чи впливає наявність постійного сексуального партнера, шлюб чи проживання разом з своїм партнером на бажання заводити дітей. І, як не дивно, не впливає. Тобто по цим всім групам трьом, якби кількість людей, які там планували завести дитину, але відклали, вона майже однакова. Тобто це важливо усвідомити, що перебування в шлюбі, проживання чи взагалі наявність сексуального партнера мало впливає на бажання людей, на планування людиною заведення дітей. І це трошечки виходить за рамки таких стандартних уявлень. Але дослідження показує таке.
Також ми звертаємо увагу на проблематику переміщених осіб. Серед переміщених осіб кількість тих, хто планував завести дитину, але відклав це рішення, в 2 рази більша, ніж серед решти. Тобто це значить, що вони в 2 рази частіше відкладають. От. І це така група, яку ми можемо втратити, якщо країна не забезпечить їм можливості для відновлення їх житла, для повернення їх в населені пункти, де вони мешкали до війни, або їх інтеграції в інші населені пункти. Ми можемо цих людей втратити, цих дітей втратити, якщо ці переміщені особи покинуть країну, от, то вони не будуть народжувати в Україні. І це такий великий виклик, тому що таких людей дуже багато. Це там близько 10% населення, які були вимушені переїхати в межах держави. Це мільйони людей, відповідно сотні тисяч потенційних дітей. І хочу звернути увагу на те, що середній вік оцих ВПО, він нижчий, ніж середній вік решти людей, тому що частіше їхали молоді, а старі залишались. Да? І тому якби це фертильна група, це група, яка може народжувати, і треба створити умови для того, щоб це відбулося. Також ми подивилися на це питання в розрізі зайнятості респондентів. Там є цікаві закономірності. Якщо вам цікаво, то посилання на повну версію дослідження, про яке я говорю, буде під цим відео. Ви зможете передивитись і, можливо, щось додаткове для себе побачити. Тому що цифр багато, я всі озвучувати не буду. Ще один момент, на який хочу звернути увагу, це наступне питання. Скажіть, будь ласка, чи стосується вас твердження, після закінчення війни за певних обставин я заведу дитину? От тут таких людей 3 мільйони 200 тисяч, тобто це десь 1,6 мільйона дітей потенційних, ну чи родин. От, тобто це ті люди, які після закінчення почнуть народжувати. Да? Тобто ми мали мільйон тих, хто планував, і от ще 1,6 мільйона – це ті, хто і планував до війни, і ще запланував під час війни. Це взагалі досить велика цифра, і одна з проблем, з якою ми можемо стикнутися, з тим, що сама інфраструктура може бути не готова до такої кількості дітей. Пологові будинки, лікарні, садочки, школи, тому що може бути так, що, наприклад, кількість народжених буде там в 2 рази більше, ніж до війни. І, відповідно, їх всіх треба кудись влаштувати, потім навчатися. Я думаю, що батьки знають, що навіть сьогодні буває складно знайти садочок чи школу для дитини, от, при тій народжуваності, яка є. А от якщо вона збільшиться в 2 рази, то що буде відбуватися, ми не знаємо, і це дуже важливо забезпечити умови для цих дітей.
Отже, друзі, дякую вам за увагу, за те, що ви переглядаєте наше дослідження і ви підписані на наш канал. Слідкуйте за оновленням. Друга частина цього опитування скоро буде опублікована на нашому каналі. Слава Україні!